Ось хороший давай. Ох і хороший. Оце сьогоднішній рекорд, я думаю, буде. Друзі, ви тільки гляньте на цього монстра. Та ти що? Це просто красавчик. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми знову на ось такому чудовому лісовому озері. Ви гляньте. Ось там ми зараз ставимо, станемо на ось цьому човнику невеликому і будемо пробувати ловити карася на боковий кивок, все як ви любите. І готуємось до зимового сезону, скоро вже зима, скоро морози, лід, я сподіваюсь. А поки що пробуємо ловити карася з лодочки на бортову вудочку зимову на боковий кивочок. Зараз складаємось, беремо все необхідне, погнали. Так, друзі, що ми робимо? Перше, перезуваємось. Обов'язково зимові чоботи у такому чудовому чохлі, в якому вони у вас завтра завжди будуть чисті. А якщо навпаки з рибалки ви їдете, вони грязні, то в машині буде у вас чистенько. Перезуваємось. Потім беремо обов'язково ось такий піджопничок, тому що ваша п'ята точка має бути в теплі і в добрі, як то кажуть. І так завжди вона буде суха і тепла. Далі, друзі, чим ми будемо рибачити? Значить, із нашого чохла ми достаємо наші знаряддя лову. Ми будемо брати з собою дві вудочки основних. Перша, якою ми ловимо з борта, це у нас іде флагман Magnum Black Boat Feeder, човновий фідер, метр п'ятдесят, катушечка ось така. Жилка в мене тут нуль вісімнадцять і мормишечка. Про мормишечку окремо Артуру розкажу пізніше. Кому що цікаво, зайдіть посилання під, в описі до відео, там все є. Це одна удочка і друга, яку ми беремо трошки довшу, тому що може бути, що трошки далі треба, не під бортом ловити. Значить, Extreme Carbolo п'ятсот, також від Flagman. На мою думку, найкраща вудочка для ловлі на боковий кивок. І в очереті десь, і з лодки можна, можна по-різному на ній рибачити. І завжди будете з результатом. Витримує значні навантаження коропів. Ну, я ловив особисто там четвірок, п'ятьорок на неї. А знаю, що ловлять і десяток, і все прекрасно вона витримує.
Так, тепер, друзі, що стосується е, того, що ми ще беремо. Прикормка. Обов'язково зараз, хоч і вода вже холодна, треба загодуватись трошки. Небагато, але трошки. Ось такі відро сумка ми зараз замішаємось. А прикармлюємось ми, загодовуємось, як завжди, прикормочкою Real Fish. Карась чебрець, на мою думку, для карася це просто ідеальна інноваційна прикормка. Зараз ми замішуємось, даємо водички, заливаємо водою, даємо час, щоб напилась води прикормочка. Поки ми дійдемо до місця ловлі, виставимось на якоря, якраз вона буде готова. Що ми беремо ще з собою? Беремо з собою коробочку з запасними мормишечками, ножнички і засоби вимірювання. Це ми можемо просто в карман взяти. Ось такі сумці, в які можна наложити все, що вам потрібно. І сумка для риби. В принципі, все. Більше нам нічого не потрібно. Так, все. Йдемо на нашу точку шукати наших карасів. Женя, ми сьогодні наловимо карасів?
Багато.
Багато? Ну, все, побачимо. Так, друзі, виставились ми на точку. Там, де, по нашій, на нашу думку, має ловитись рибка. Значить, на що ми рибачимо? Значить, ось такі мотильниці. У нас є опариш і є мотильок. Будемо ми пробувати комбінувати. Або просто мотиль. Минулі рази я ловив на мотиль. Зараз, можливо, буде з підсадкою опариша. Будемо пробувати, дивлячись по поведінці риби. До речі, друзі, отакі мотильниці від Профмонтаж у вас завжди зимою, в будь-який мороз, ваш мотиль, ваш опариш завжди буде живий, не буде замерзати, і він може тут зберігатись не один день. Без проблем. І дуже зручно, ви на ногу ось так одягнули, все. І не, і не думаєте, куди вам треба ложити її. Вкинемо трошечки нашої прикормочки для того, щоб привабити нашу рибку. Так, друзі, холодно, треба одягати перчатки. Одні трошки намокли, тому що поки мотузками виставлялись, вона мокра.
Одягаю другий ось такі. Якщо треба. У вас, до речі, на рибалці має бути не одна пара перчаток, щоб завжди бути в теплі і комфорті. Це і перчатки, і термобілизна, правильно, все, одежа має бути правильною. О, блядь, покльовка була. Перша покльовка була. Видно було так дип-дип. Поспішив я. Ну, давай, може, добереш.
Блядь, під носа надо, блядь.
Ось він, перший карась. Друшлак, де твій? Де підсак? Хороший, хороший, Женя, почекай, почекай, бо він ще. Він ще далеко. О. Почекай. Ух! Друшлаком почали ловити карасів, друзі. <laughs> Рибалка на друшляк. Ех. Ну що, я вітаю, Женя, нас. Ми знайшли його. Потратили трохи часу для того, щоб знайти, але маємо результат. Мормишечка, мотильочок. Зараз ми підсадимо новенького трошки. І є перший карась. Ви подивіться, друзі, який. Ух, просто бомбезний. Такий грам триста-триста п'ятдесят навіть. Почекай, полежи там трошки, а я зараз сумочку дам. Так, друзі, перший карасик у нас є. А я нагадую, що о, тут не то, щоб поновити, тут треба повністю змінити мотильок, тому що він його гарно, смачно зажував. Ось що, дивись, він підсів. Ну це не такий великий. Я думаю, що ж так? Хоп, хоп, хоп. Хоп, ганяє я. Хоп. Це самий солодкий. Це самий солодкий, якщо його жарити.
Ось він, друзі, гляньте. Карасик номер два. Як тільки опустив, одразу прикормочка почала діяти. Підійшов він на точку. Всі фактори впливають. І місце, і прикормочка, і насадочка, і подача приманки. Все це разом приносить результат. І мормишка, і гачок, наскільки він гострий. І так далі. Карась номер три. Підняв так гарно, Женя пацак. У, хороший, диви як. Диви, що робить. Почекай, почекай, рано, ще рано, ще. Рано, ще диви, який карасямба. Такий, як перший. Гарний. Гарний, друзі, як ви вважаєте? Я вважаю, що просто суперовий. Значить, все ми зробили правильно. Оп. Гачки такі гострі. Хороші. На мормишечці. До речі, мормишки в мене Артурові, кому цікаво, зайдіть в опис, там є посилання. Просто суперові. Ось він. Карась номер чотири. Стоп, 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 дорогенький, хороший. Ох. Пішла роздача. Пішла карасьова роздача. І це просто суперово. Ось він. Карасик номер п'ять. Ну, іди сюди. Це не ви. Давай я так візьму. Опа. Друзі. Єсть. Це з цих солодких, солодких жарених карасів. Хоп. Молодець який. Іди в нашу сумочку, там в тебе вже друже зачекались. А ми продовжуємо.
Єсть? О, і в Жені нарешті клюнув. Давай я працюю на супер підсаці. Диви, який карасик. Ух! Красавчик. Вітаю. Перший є, і це добре.
Бородой.
Прижав? Ну, все одно. Значить, цікавиться. Ось. Да, хороший, давай, давай підсак. Давай свій підсак. Бо хороший. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Давай мені. Дякую. І відцепився, бачиш? І відчепився, який молодець. Ох і рибалка, ох і карасі. Просто суперові. Блін, і в Жені зразу покльовка. Я тільки виключив камеру, і в Жені. Зразу ж підійшли. Пішла роздача, Женя, пішла роздача. <laughs> Рибачим. Есть?
Хорошо взял.
Хорошо взял, де підсак. Так. Хороший, да? Ух, карасики. Ой, який. Це, мабуть, сьогодні найбільший. Слухай. Мабуть, найбільший. Дочекався ти свого. Молодець. Потім зважимо його, ну такий до, до пів кіло, ну грам чотириста точно. Пів немає кіла, ну чотириста грам є. Вітаю. А весною може і так. А зараз це лишнє. Ой, хороший. Ой, хороший. А може і не такий хороший, но спочатку ганяв так хорошо, давай. Нормальний такий. Нормальний солоденький карасик. Ех, як я кайфую від такої рибалочки. Ех. Так, друзі, підібрали ми ключик, знайшли місце, пригодували і, в принципі, почали ловити рибку. Карасики просто отакі, суперові. А ми продовжуємо. Опа!
Іди сюди. О, ти знаєш, це, мабуть, теж такий із більшеньких. Із більшеньких. Просто пф, я кайфую, друзі. Така рибалочка просто суперова. Скільки зараз? Мабуть, годин дев'ять ранку, а ми вже, вже в принципі, карасиків наловили. Опа, чуть не втопив підсаку. Іди до своїх друзів у відро. Есть? Да? Так. Хороший. Блін, підсак переплутався. Оп.
Газував як нормально.
Да. Ну це самий солодкий жарений. Як рибалочка, Жень?
Отлично.
Отлично? І я кажу, що отлично. Друзі, звертаю увагу на мормишечку. Дивіться, ось знизу вона просто олово з нижньої частини, а з верхньої вона покрашена зверху. І ось такий ж світло, такий жовтуватий колір, єлі-єлі, золотистий, можна сказати. За рахунок ось цієї постійної гри і постійного того, що блискає то в одну сторону, то в другу сторону ось ця покрашена золотиста частина. Рибка звертає увагу, підходить, цікавиться і відбувається у нас клювання. Кому цікаво, посилання є, <clears throat> де можна такі мормишечки купити. Кажи. Ось хороший давай. Ох і хороший. Оце сьогоднішній рекорд, я думаю, буде. Ти глянь, ти глянь, ти глянь. Ти глянь на цю карасямбу. Я тобі казав, що це сьогоднішній рекорд, Женя. Друзі, ви тільки гляньте на цього монстра. Та ти що? Це просто красавчик. За підняв кивочок, все як треба. Та мормишечка в нього в верхній губі. Класична покльовка. А, не можу вийняти. Класична покльовка на боковий кивок.
І давайте його зважимо. Мені цікаво. Ну, пів кілограма тут є точно. Як ти думаєш, шістсот грам є чи немає, Женя? Ну, п'ятсот п'ятдесят, да?
Може, не бути, конечно.
Я кажу, десь в районі п'ятсот п'ятдесят грам. Що у нас там нулі на табло? шістсот двадцять п'ять грам. <clears throat> Оце красавчик, друзі, ви гляньте на нього. Ух ти шо! Та на боковий кивочок. Та таким підсаком. <laughs> Коротше, ми сьогодні друшляком наловили риби. Просто супер. <clears throat> Ходи сюди. Це невеликий, я отак візьму, не треба. Ну як невеликий?
Стандартно.
Хороший. Хороший невеликий, чуєш?
Просто не впираєшся, ну.
Це після, після попереднього він просто такий. Здавався, що невеликий, але хороший. Хороший. І цей клюнув донизу, потягнув. Не підняв кивочок, а навпаки придавив. Бачив, який подупухи хороший. Оце карась, друзі. Оце карасямба. Дивись. Оце дуже хороший. От я кажу, стали рідші покльовки, але ж карасі які стали, дивись. Це, це не рибалка, це мрія просто. На такому лісовому озері, на такий друшляк, так наловити риби. <laughs> Ех, просто такий кайф. Кайфочок. Сиди, не вимазуй мене. Просто кайф. Так, друзі, на цьому все. Закінчили ми рибалочку. Вже дванадцята година, в принципі, ми з десь з семи до дванадцяти порибачили. Просто отак, бомбезно. Ви подивіться, які карасі. Та ви що? Там є по шістсот грам оцей ось великий, по п'ятсот грам. Просто бомбезний. Я не знаю, скільки тут штук. Зараз порахую. <clears throat> Ну, десь приблизно штук шістнадцять-вісімнадцять. Так що просто суперова рибалка сьогодні вийшла. Знайшли місце, пригодували, трошки почекали і пішов кльов. Все, ми отримали кайф такий, що просто суперовий. <clears throat> І рибку зловили. Так що, друзі, ми збираємось. А з вами побачимось на рибалці. З вас лайки, коментарі. Всім пока!